Юля, ну ти начувайся з коментарями.
Головну інспекторку львівської митниці Юлію Дригу звільнили після того, як у відео львівського блогера Ніколаса Карми вона розповіла про вартість своїх речей.
А чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
На державній роботі працюєте? Ага.
За її словами, капелюх від українського дизайнера Руслана Багінського коштує 18 тисяч гривень, сумка Луї Вітон – 1500 доларів, взуття Ерме – 800 доларів, години Картьє – 5 тисяч доларів, а повідець для собаки від бренду Гуччі – 200 доларів.
То спеціально Гуччі роблять для собак?
Піджачок такий в H&M взяла десь 2000. Лосини Кальцедоні півтори, напевно.
Журналіст Тарас Середич у телеграм-каналі «Середич.Інфо» зауважив, що така вартість образу перевищує річну зарплату інспекторки митниці. Адже у своїй декларації вона вказала, що за минулий рік заробила близько 136 тисяч гривень, що понад удвічі менше, ніж загальна ціна її одягу. Невдовзі після публікації Юлію Дригу звільнили з посади. Керівник львівської митниці Андрій Кузнік у коментарі для «Західнет» заявив, що вона сама написала заяву на звільнення за згодою сторін. Перед тим, як щось зробити або сказати, треба думати про наслідки. А коли ти на державній службі, то про це треба думати 24 на 7, сказав Кузнік. За словами журналіста Середича, після звільнення львівська посадовиця поспілкувалася з ним, заявивши, що годинник є копією, а сумку від Луї Вітон зі старої колекції вона начебто купила давно за гроші з власного бізнесу. Також Дрига сказала, що на митниці вона працює тільки із серпня минулого року, тож іще не встигла адаптуватися до роботи. Дякую за інтернет-джерело «Букви». Посилання на їх інстаграм в першому коментарі.
Дивіться, відео, яке було видалено зранку, я його опублікував. Після цього через декілька годин мені написала Юлія. Я ще тоді не знав, хто це. Я просто побачив на фотографії, що це героїня з мого сьогоднішнього відео. Вона лагідно попросила мене видалити це відео. Я його архівував, тому що я поважаю право на приватність своїх героїв. І я таке робив вже декілька десятків разів. Я видаляв відео, тому що є різні ситуації, людей хейтили, вони не могли з цим впоратись. Тут нічого такого немає. Потім я вже дізнався, хто така моя героїня, чим вона, де вона працює. І вона дала якомусь журналісту інтерв'ю, де все розказала, що вона попросила мене видалити це відео і так далі. Ну і це відео кругом і так вже всюди розлетілося. І вона мені сказала, що я можу його, якщо хочу, вже розархівувати, тут нічого такого немає. Відео і так вже є кругом. Все.